Так, сьогодні закінчуємо тему ласки, четвертий відтинок, закінчення, робимо підсумки. Отже ж, підсумовуємо це незвичне багатство значень терміну ласки, яке має цей термін ласка у доктора Серафимського. Отже, є це сам Бог, який дається людині. Якщо ви це запам'ятаєте, то властиво то є буде найбільш потужно, найбільш значимо. Є це сам Бог, який дається людині. Дар офірований і влитий в душу безпосередньо через Бога. Дар очищаючий, освячуючий і удосконалюючий душу. Ласка є підставою всілякої заслуги, причиною, метою і формою усіх чеснотливих предиспозицій, є динамічною і зростає протягом усього життя аж до моменту доступлення слави неба і у його рамках. Є предиспозицією до щастя, до досконалості душі, керує відповідними діланнями, щоби вірити, любити, наслідувати і просити. Є істотою Божою, лікарством на гріх, коригує волю сотворіння, уподібнює до Христа розп'ятого, є необхідною як засада відкуплення життя в дусі, допомагає людині у віднайденні сліду Тройці у сотворінні. Ласка запевняє досконалість душі, яка стається обрученицею Христа, дочкою Отця Предвічного і святиною Святого Духа. Від ласки залежить також оживлення, віднова і сталість душі, яка стає піднесена, уподібнена до Бога і врешті з'єднана з Отцем. Подібно діла в нашому розумі, уподібнюючи його до Пресвятої Трійці. Тому ласка звільнює від вад, інспірує до стилю життя, через яке зберігається побожність і любов ближнього, запевняє ефективність умової молитви в розвитку горіючого почуття, зосередженого і вірного Богові, дає зрозуміння правди і гарантує згідність волі. Під її впливом людина приближається до найвищої чесноти, до правди і доброти, гарантує поправність вибору волі. Ласка Божа, Божа присутність, любовна, тобто несотворена і яка сотворена, відновлює людську істоту, віддаляючи її від гріху, вимагає скрухи душі і Вибору свобідної волі, що дозволяє на появлення на добрій дорозі, дорозі, яка провадить до такої дорозі предиспозиції. Це стільки про ласку, звичайно, що ця тема не є ну, скажімо так, згідно бонавентурянської думки, ще можна її ще доповнювати іншими роздумами, але це таке найосновніше, що, як нам видається, вистачить для того, щоб ми розуміли, що таке ласка Божа. Отже, це сам Бог, який дається людині, дар офірований і влитий в душу безпосередньо через Бога. Цінуймо її, не марнуймо її і зростаймо у ній. Цього бажаю собі і кожному з вас. Нехай святий Бонавентура нам у цьому допомагає. Чекаю на ваші коментарі, відгуки і що ще хочете розглянути в такій темі, скажімо, таких кількох відрізків. Амінь.